А цей брат одів ваш костюм і пішов там вигружати якісь мішки, пішов там під машину, лазить, крутить машину. Як у вас стан на душі? Не знаю, чи щось скажете, да? Але подумайте, правда? Неприємно, що ми так збирали гроші, для нас це цінність, да? А брат не цінує цін. Знаєте, я сьогодні хочу говорити на тему час, як ми повинні ставитися до часу. І час – це Божий дар. Господь нам усім кожного дня відновляє, дарує цей подарунок. Багато людей народжуються і не мають можливості приймати цей час, помирають в малому віці. Але те, що сьогодні ми з вами тут в церкві, це говорить про те, що Бог дозволив нам бути, дав нам цей подарунок знову і цього дня. І я думаю, що для нього теж, для Господа, дивлячись на наше життя, дивлячись, як ми його використовуємо, чи, можливо, ми вже ліземо під машину в цьому новому костюмі. Я думаю, він теж про щось думає. І для нього теж печально, якщо ми не цінуємо цим подарунком, якщо ми їм нехтуємо і так, аби як провести день. І це печально. Господь в своєму слові каже, що ми відповідальні за свій час, як ми його проводимо. Ще від початку ми бачимо, що Господь помістив нас в просторі часу. Він створив день, рік, місяць, помістив нас у цей час, і ми у ньому живемо і маємо жити правильно, поводитись правильно, маємо правильно розпоряджатися своїм часом, тому що це цінний подарунок від самого Господа. Це те, що ніколи людина не поверне, якщо пройшов свій час. І тому я сьогодні хочу про це роздумувати, хочу наші думки направляти на те, що ми маємо розуміти, що ми відповідальні за це і дамо обов'язково звіт за те, як ми прожили своє життя. Комусь більше дано, комусь менше. Ніхто з нас не знає свій календар, да? Якої він товщини. З однієї сторони було б добре знати день своєї смерті. Да? Ми могли підходити, день пройшов, відірвали листочок, дивимося, у нас ще є час, ми ще маємо час, щоб приготуватися до зустрічі з Богом. Це добре, є на це час. Але з іншої сторони, коли ми знаємо свій час смерті, уявіть собі, що ми одружилися, діток народили, влаштувалися, влаштували все своє життя, все чудово, тільки жити, жити і жити. А підходимо до календаря, дивимося, а він зовсім-зовсім тоненький.
Далі нема коли жити. І це печально. І тому ніби і знати час смерті добре, і не знати погано. І так, і так погано. Людині, можна сказати, не вгодиш, да? Але, друзі, істина полягає у тому, що неважливо, скільки людина проживе свого часу. Неважливо, скільки Бог дає людині. Важливо істина в тому, що як людина проживе цей час, як вона до нього поставиться. Можна прожити 80 років і його змарнувати, прожити для себе особисто, для своїх бажань. А можна прожити 30 років. Із досвіду я знаю людей, які вмирали молодими, але були посвяченими людьми, християнами, багато потрудилися для Господа. І це чудово. Тому правильне ставлення до часу – це правильне ставлення до Бога. Ще раз повторю, правильне ставлення до часу – це правильне ставлення до Бога. Я сьогодні для наших роздумів хочу, щоб ми відкрили 89-й псалом. Я думаю, ви цей текст добре знаєте. Не буду читати вище стоящі вірші, але коли ми читаємо всі 12 віршів цього псалму, молитви Мойсея, ми можемо побачити, що Мойсей передає таку думку майже у всіх віршах вищестоящих. Він каже, що людина, вона є короткоденна. Її життя – це одна мить. А Бог, він з роду в рід, він вічний, немає кінця. І тому я лише прочитаю 12-й вірш, де він, як то кажуть, підводить висновок, ітог всього вище сказаного і каже: «Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре». Пам'ятаєте цей вірш, да? Знаєте, думаєш, чому Мойсей сказав ці слова? Він ці слова сказав уже в похилому віці, коли вже був в пустелі, коли йому було вже за 80 років. Я думаю, що коли Мойсей вивів народ ізраїльський, і коли він бачив, як ці люди помирали, можливо, і в молодому віці, не в малому, в молодому віці помирали, як люди нехтували своїм життям, думали, в них все життя ще попереду, що вони проведуть гарно час.
І Мойсей, дивлячись на смертя цих людей, бачив, як люди зневажають часом, як вони марнують часом. Він розумів, що їм дан певний час 40 років, але за ці 40 років все покоління вимре. І він ніби їх хотів попередити. І він в своїй молитві казав: Бог вічний, але людина короткоденна. В 10-му, здається, вірші він каже, да, що дні літ наших 70-80. Можливо, ми думаємо, що це багато. 70-80 – це доволі достатньо. Але Мойсей каже, це не так. Це дуже мало часу. І Мойсей, будучи вже в похилому віці, просить, благає Бога, Бог, який створив час, який є господарем часу, він знав, до кого треба звертатися і просити мудрості, щоб він навчив цінувати цим часом. І він, будучи в похилому віці, каже: навчи не народ, а нас, і мене в тому числі. Навчи нас лічити, рахувати дні, щоб набути серце мудре. Навчи нас проводити аналіз свого часу, проводити ревізію для того, щоб поступати правильно. Мойсей хотів, щоб кожен день, який Господь дає людині, щоб він не був проведено марно, щоб він був пройдений з користю, щоб людина не блукала, як єврейський народ впадав в ідолопоклонство і цим марнував свій час. Мойсей хотів, щоб людина знала свого Господа, йому вклонялася, і щоб кожен день був проведений правильно. І він звертався саме до Господаря часу, до Бога. Тому що добре знав, що цей світ, і сьогодні в тому числі, цей світ нас не учить, як правильно ставитись до часу. Навпаки, цей світ хоче вкрасти в нас час. Він нас учить, як змарнувати своїм часом, як його витратити на пустяки. І тому, навіть маючи 80 років, це, знаєте, ну так, в ідеалі. Ми знаємо сьогодні статистику і в нашій країні, де люди до пенсії не доживають. Це одиниці, які доживають до 70-80. У більшості, більша половина людей помирають ще раніше. Але я так для себе виписав коротеньку арифметику і хотів би її поділитися, щоб ми все ж таки помітили, що навіть в ідеальному вигляді 80 років це не так багато.
Візьміть з 80, відніміть 20 років, це на розвиток своєї особистості, да? Дитячий садок, школа, ще якесь навчання. Там нема коли там щось думати про щось, там тільки розвиваєшся. Мінус 20 – це 60. Від 60 відняти ще 20 – це сон наш. Третю частину людина спить із свого часу. Залишається 40. 10 років я відняв, це я взяв 25 років по 8 годин робочі, коли людина йде на роботу і просто працює. Вона теж це потрібно робити і від цього нікуди не подінешся. Це ще 10 років. Ще 10 років я відняв на домашні справи, на сімейні якісь побутові, готовка їжі, туалети і так далі. Ще мінус 10 років і залишається 20 років. 20 років на те, щоб зробити якісь певні справи. І це я кажу про в ідеальному вигляді, якщо ти 80 живеш. А якщо не 80, то ця двадцятка ще менша стає. І тому ми маємо розуміти, що час, він не чекає. І Господь нас запитує, а коли вже настане час для Господа, для праці на ниві Божій, для служіння один одному, для духовного розвитку, для якихось церковних проєктів, коли ти виділиш час? І це для нас виклик. Знаєте, я ще одну арифметику хочу назвати. Оцих 20 років іще можна скоротити. Я думаю, що всі ми з вами користуємося такими речами. Ми живемо в сучасному світі, коли молодь особливо витрачає свій час на соцсеті, контакти, фейсбуки, інтернет. Доросліші люди, можливо, там мужчини, політика, спорт, да, бокс, футбол. У жінок, можливо, якісь серіали. І якщо ми 2 години на день будемо витрачати на оці речі, молодь, чоловіки, жінки, 2 години на добу, я собі так взяв 40 років оцих, які залишилися після того, як я відняв сон, 40 років помножити на 365 днів рік, у мене вийшло 14 600, я їх помножив на 2 години, вийшло 29 тисяч часов. Ми витрачаємо на оці речі, які я вище назвав. Якщо ці години поділити на сутки, 24 години, це виходить 1200 днів, а це приблизно 3,5 роки. І це не, якщо не віднімаючи ще сон. Тому що я ще рахував 24 години. А якщо порахувати ще сон, то це буде 7 років. Уявляєте собі? 2 години на день і за 40 років набігає 7 років, що ми витрачаємо на такі неважливі, нецінні речі.
в нашому житті. І тому Мойсей звертається до Бога і каже: Господи, навчи нас, навчи нас отак лікувати свої дні, знаєте, не роки, не місяця, а каже дні. Кожен день ми маємо лічити. Каже, отак навчи нас вести облік своїх днів, щоб набути серце мудре. І саме це слово «отак», воно, знаєте, вносить в ясність. А як проводити свої дні? Можна їх проводити, як пройде, як-небудь, як вийде, да? Але Мойсей каже, ні, саме отак. Оце слово «отак», воно часто використовується в Слові Божому, де вносить конкретну ясність, що саме Господь хоче. Наприклад, декілька текстів назву. «Отак ваше світло нехай світить перед людьми», пам'ятаєте, да? Нагорну проповідь. Саме отак нехай світить ваше світло, не інакше, а саме отак, щоб люди, дивлячись на ваші добрі діла, прославляли Отця Небесного. Павло каже, біжіть так, щоб одержати нагороду. Не як-небудь бігти, а саме так, щоб отримати нагороду. Так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого. І тому, каже Мойсей, навчи нас отак, щоб набути серце мудре. Що значить серце мудре? Як потрібно, значить, лікувати свої, рахувати свої дні, щоб набути серце мудре? Ну, про мудрість це взагалі вже інша тема, про неї теж можна багато говорити, але, знаєте, маленький такий приклад. Недосвідчений дідусь, да, який і віруюча людина, читає Біблію, поступає по Біблії. Він не має, він, можливо, має 3-4 класи, закінчив колись, але він поступає мудро, не робить гріх. А взяти чоловіка, наприклад, лікаря, який має 2-3 вищі освіти, він вам може по полочкам розкласти, як паління шкодить нашому тілу, але не дивлячись на те, він виходить після там операції, після чогось і починає палити. Ви розумієте різницю між мудрістю і розумом, да? Можна бути розумним, але не мудрим. І тому Мойсей просить, щоб мудре було наше серце, щоб ми мудро поступали, щоб ми мудро використовували свій час. І якщо говорити про мудрість, можливо, я хочу запропонувати ще один текст, який теж в собі має саме оці слова мудрість і час.
Я думаю, ви згадали вже цей текст Єфесянам 5 розділ, 15-17 вірші, де вже апостол пише такі слова. Апостол теж, знаєте, як і Мойсей у свій час бачив цю проблему, як люди марно тратять свій час, апостол теж її помітив. І я думаю, що й сьогодні, якби апостоли писали, продовжили писати Писання, мабуть, вони ще більше вділяли часу цій проблемі, коли бачили б, як особливо молодь навіть умудряється приходити в церкву, відкривати мобільні телефони і там занурюватися, і там сидіти, і там марнують час. Мало того, що вдома вони там сидять в комп'ютері, в мобілці, ще й тут приходять і тратять дорогоцінний час. І ось апостол Павло каже, 5 розділ післання до Єфесян: «Отож уважайте, уважайте, будьте уважні, да? Щоб поводитись обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Божа». Отже, ми бачимо, що і апостол Павло звертає нашу увагу на цей момент, на цю проблему. Він її добре помічав і каже: уважайте, уважайте, як ви проводите свої дні. Поводьтеся обережно, обережно значить передбачайте про свої наслідки. Дивіться наперед, до чого приведуть ваші дії. Те, чим ви займаєтеся, що буде подалі від того, яка користь від цього буде. І тому він каже, поводьтеся обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час. Використовуючи час, да, можна навіть так подивитися на слово використовуючи, є корінь користь. Да? Тобто використовувати з користю потрібно свій час. Не просто аби як-небудь картати дні і все на цьому. Ні, приносити користь, користь для людей, для церкви, для слави Божої, одним словом. Тому апостол до цього нас закликає. Він тут називає в цьому вірші навіть причину, чому ми так маємо поводитися, чому ми маємо бути обережними, чому ми маємо бути мудрими, бо каже, бо дні лукаві. Лукавий. Він нікуди не подівся, він сьогодні в світі, і він сьогодні зацікавлений в тому, щоб вкрасти цей час. Ісус каже, що Він на те й прийшов, щоб вкрасти, вбити й погубити. І Він хоче вкрасти. І саме дорогоцінне, окрім душі людської, це її час, який не повертається. І тому ми маємо розуміти, що ми маємо стояти на сторожі, поводитись обережно, щоб не дати обманути нас. Саме слово лукаве означає, да, обман десь, так ми розуміємо, лицемірство. Диявол хоче відвернути нашу увагу від головного, від Господа. І тому Ми маємо стояти на сторожі і маємо розуміти, що час – це дуже цінний подарунок від Бога. Знаєте, якби ми з вами знали, що ми живемо, наприклад, там, останній рік, як би ви жили так само, як живете сьогодні? Я не знаю, як ви, я, мабуть, ні. Я б щось би міняв. Просто не хочеться думати про смерть. Не хочеться думати, що завтра може щось статися жахливе. І ти думаєш, в тебе ще є час. Щось стається трагічне в цьому світі, це з кимось, ну не зі мною. Хвороби, які дуже невчасно приходять, дуже швиденько в наше життя. Це не з нами, це з кимось іншим. Але реальність показує, що і в нашому житті стається так, коли ми не очікуємо, приходять переживання, хвороби і смерть. Ніхто не хоче вмирати передчасно, але це реальність. І знаєте, перші християни, у них навіть таке було привітання один до одного: «Господи, гряди». Вони очікували на Господа. Це їхнє було бажання. Вони апостолами були навчені про те, що не потрібно прив'язуватися до земного. Вони жили очікуванням. Для них час – це значить очікувати Господа. І, знаєте, в Слові Божому ми часто теж зустрічаємо про те, що Господь каже, що ми з вами в мандрівці. Да? Це життя – це наша мандрівка. Ми, можна так сказати, у відрядженні. Господь нас відпустив у відрядження для певних цілей. І ось скажіть, будь ласка, якщо хтось із нас поїде у відрядження, Андрій, мабуть, часто їздить, да? Ми, можливо, я не так їжджу часто, взагалі не їжджу. І ось уявіть собі, що вас посилають у відрядження, дали вам кошти, дали вам певну ціль, і ви пішли, о, немає боса, що хочете буду робити. Гроші протринькали, купили там дім, купили там машину, прийшов час повертатися, а там уже недвіжимость, жалко залишати, да? А треба повертатися, давати звіт. Щось подібне буде і в нашому житті. Господь нас відправив у відрядження і каже, що ваші скарби – це не тут на землі. Я не в тому плані, що ми не повинні мати недвіжимость. Але ми маємо серцем, знаєте, бути готовими до зустрічі з Богом в будь-яку хвилину. Можливо, для того, щоб розуміти, що ще в чому полягає мудрість, так як ми в післанні до Єфесян писали про те, що ми маємо бути насторожі, бо є лукавий. І в наступному написано вірші я читав: через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Божа. І в цьому проявляється наша мудрість. Ми маємо розпізнавати, що Господь хоче від нас, яку Він нам дає ціль у наше відрядження.
Але є ще один текст, ми не будемо його читати, але ви пам'ятаєте, це притча про 10 дів, да? 5 розумних і 5 нерозумних. І Господь розповідає цю притчу, і якщо ми подивимося, ми можемо побачити, що і ті, і ті діви, ну ніби очікували на нареченого, да? Ну, ніби приготувалися, ніби там зодягнулися, що потрібно, весільний там одіж. Але знаєте, 10-й вірш, це Матвія 25 розділ, 10-й вірш, дає нам різницю, у чому була різниця між мудрими і немудрими. І написано, що готові ввійшли на весілля з ним. Готові. Ті, хто був готовий. Бути готовим, це, знаєте, не скласти руки і чекати на Христа. Ні. Якраз то ми читаємо, у чому є мудрість Божа. Це означає розуміти, що є воля Божа. Перебувати, коли ми перебуваємо, знаєте, у цих речах, які не приносять користі, той самий інтернет, телебачення. Я не думаю, що саме оці епізоди в нашому житті готують нас до зустрічі з Богом. Моя така думка. Але якраз коли людина перебуває в Слові Божому, перебуває в служінні ближньому, перебуває в якихось проєктах церковних, це саме говорить про те, що людина любить Господа, очікує на Нього і готова до зустрічі з Ним. Тому хотілося, щоб ми розуміли, що часу в нас не так багато. Це нам здається 70-80. Якщо все повіднімати, то зовсім-зовсім мало. Знаєте, в 10 розділі книги суддів є 4 віршами описується один суддя на ім'я Яїр. Написано, що він 22 роки керував Ізраїлем. Був суддею в Ізраїлі. Це 10 розділ 3, з 3 по 6 вірші. І знаєте, що ми про нього можемо прочитати? 22 роки був, як то кажуть, в управлінні. А про нього написано так. Мав 30 синів, які були на 30 ослах їздили і жили в 30 містах. І все. 4 вірша і на цьому крапка. А далі ще написано, Яїр був похований, а сини Ізраїлеві і далі чинили зло в Господніх очах. І ти думаєш, як промарнував часом Яїр? 22 роки на те, щоб нічого не змінити, нічого не зробити, а твій народ і далі продовжував робити зло в очах Божих. Що б про нас сказали? Якби сьогодні писали про нас, що б про нас написали? На 30 ослах? На хорошому Мерседесі там чи БМВ? Що б написали?
Ну, я розпочав Мойсеєм, хочу ще ж, мабуть, і завершити цим чоловіком, Божим чоловіком. Я пропоную, щоб ми з вами відкрили книгу Післання до євреїв, яка переліковує мужів Божих, то галерея віри, пам'ятаєте, да? 11 розділ. І там теж Мойсей згадується, і знаєте, із цього тексту ми можемо і побачити, чим жив Мойсей, якими цінностями він жив, що для нього було в пріоритеті, яку він мав характеристику, біографію і все інше. Теж декілька віршів, але це не те, що говориться про Яїра. Зовсім не те. Теж ніби пару віршів, теж 4 вірші, до речі. І ось ми читаємо: «Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну», звертає нашу увагу на слово дочасну. Мойсей чітко розумів, що все, що тут, воно тимчасове, дочасне. І до нього прив'язуватись нема сенсу. Аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшися гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Я думаю, що тільки тоді, коли людина дивиться, бачить невидимого, бачить Господа, бачить чудо Його, Його славу, Його силу, я думаю, така людина буде цінувати часом, цінувати те, що з руки Божої дається людині, і така людина буде проводити свій час, не марнуючи його, а віддаватися на всі 100% для Господа. Знаєте, коли ми, нам, можливо, не всім, але коли доводилося потрапляти на похорона молодих людей, і так по-людському ти запитуєшся, чому? Чому молода людина так багато робила для Господа, посвячена, але вона вже забрана Господом? Чому так сталося? Але знаєте, це питання не є правильним. Потрібно ставити питання по-інакшому. Боже, а чому ти його забрав, а я ще тут, а я ще на землі? Чому? І Господь через своє слово дасть багато відповідей. Чому ми ще тут, чому ми ще живі, що Господь ще хоче від нас. Радянський поет Давид Самойлов сказав такі слова четверостішя, і я буду завершити, будемо молитися. Я не знаю, цей чоловік був віруючий чи ні, але я думаю, що багато-багато людей, навіть якщо вони і не вірять, можливо, в Бога, ще в щось духовне не вірять, але я думаю, що життя їх змушує замислюватися про якісь духовні речі, про якісь цінності в цьому світі. І ось він написав теж такі слова про час. Время – только отсрочка, пространство – только порог, а цель Вселенной – точка, и эта точка – Бог. Все, все це Бог для Господа і через Господа. Тому, друзі, давайте помолимося, будемо дякувати Господу, що Господь дає нам ще сьогодні час, але Він хоче, щоб ми не марнували ним. Славимо Тебе, великий Бог, і дякуємо Тобі, що Ти сьогодні нам нагадуєш через своє Слово, щоб ми цінували тим часом, який Ти нам даєш, щоб ми правильно ним розпоряджалися, щоб ми робили тільки ті речі, які угодні Тобі, які будуть славити Тебе. Поможи нам цьому і дай нам на це мудрості. Дякуємо, Господь, що Ти наш Бог, що Ти Господар нашого серця. Поможи бути слухняним Тобі, поможи всім своїм життям приносити Тобі плід і Тебе прославляти. В ім'я Твоє, Ісус, про це все просимо. Амінь.
Амінь.